Розстріляне відродження або Червоний ренесанс – духовно-культурне та літературно-мистецьке покоління 20-30-х років в Українській СРР, яке дало високохудожні твори у галузі літератури, філософії, живопису, музики, театру і кіно, та яке було знищене здебільшого під час Великого терору. Кульмінацією дій радянського репресивного режиму стали масові розстріли контрреволюціонерів, вчинені напередодні 20-річчя жовтневого перевороту. Ці дані добре узгоджуються з мартирологом українських письменників «Олтар скорботи», який налічує 246 письменників жертв сталінського терору. Це число більш як удвічі перевищує загальну кількість згаданих там українських письменників, репресованих іншими режимами, зокрема періодом нацистської окупації, Брежнівської епохи, Російської імперії, Австро-Угорщини та інші. За іншими даними, з 260 українських письменників було репресовано 228.